Ми затвердили дату 27 листопада, святкова вечірка, думаю, все, я знаю, в чому буду виступати. Я собі думав, я знаю, я буду виступати в святковому сведрі. Але я вдів його і зрозумів, що я не вдівав його 2 роки. Я не вдівав його 2 роки, я вдів, і дзеркало мені сказало: Сашок, таке ніби ти м'яч в спортзалі вкрав. Може, подумай, може, подумай, будуть питання. Я вдів, походив, думаю, я в ньому дуже щасливий. Не на часі. Українці не зрозуміють. Можна потримати, просто, щоб я в кадрі не ходив зі сведром. Іра, можна? Я в наступний рік буду в ньому виступати. Так, <laughs> так звучить піздьош. В тому сведрове. <laughs> Так, товариство, так, зима. Зима – це традиційно улюблена пора викладачів, тому що наближається там сесія, спокута. Спокута, знаєте. Коли ти працюєш в університеті, до речі, 10 років педагогічного стажу, можете поаплодувати, 10 років педагогічного стажу, працюю в університетові, і я зрозумів, ви чули слова сведрові, університетові, те, що я з Тернопільщини, проросло. Проросло, шарите, я це не втримав собі. І воно перелізло далі. Оце в сведрові, університетові, я кажу вже у Фейсбукові, в Інстаграмове, в Тредсове, в Іксове. Приїхали. На Ютубове. Дивився дещо на Ютубове. Буває таке, що ви дивитесь дещо на Ютубове і засинаєте. Було, було, поаплодуйте. Я засинаю, знаєте, такі надвечір'я. Люди, яким за 30, знають слово надвечір'я. Надвечір'я, ви дивитесь щось на Ютубове і засихаєте. Будетеся в хаті темно. Вже відоси пройшли, і там вже Віталій Портніков. Там же Віталій Портніков розповідає, Росія хоче, аби Україна згнила зсередини. В цій, типу, всій квітковій сорочці. У мене по Віталію Портнікову тільки одне питання. Як він пам'ятає, що він де розказував? У мене більше питань нема. Коротше, дуже цікаво. В мене в цьому семестрі був один цікавий студент. Дуже цікавий студент, його звали Давид. І прийшла до Давида кара у вигляді мене.
Давид і геодезія. І він ніяк не міг здати мене. І він дуже налякався, і до <laughs> мене подзвонив його батько. І каже: доброго дня, я батько Давида. Я думаю, і скажеш, і син Ісака. <laughs> Я кажу, так, слухаю, слухаю. Біля вас ще апостоли стоять. Він каже, ви мусите поставити моєму синові, бо він співає в церковному хорі. Я кажу, а наша в церковному хорі геодезія? Які плани в Бога на Давида? Надіюся, ближче до Різдва розрулиться. Давайте поаплодуємо. Так, зима, дубак. Давайте, хто любить зиму? Поаплодуйте. Збочинці! Для чого? Для чого любити зиму? Я не розумію. Коротше, я не дуже люблю зиму. Для мене, взагалі, мені здається, що всі ці свята гірлянди придумали, щоб я не помічав слякоть. Ще раз, якщо повісити гірлянди на слякоть, ну норм, норм, до квітня можна. До квітня можна дочекатися. Як ви поняли, в мене на свята плани хіба поїсти. В кого плани поїсти? Люкс. Чую ваші пухкі оплески. Мені дзвонили з Укрпошти, мені дзвонять з Укрпошти і кажуть: доброго дня, Укрпошта, оцініть, будь ласка, наш сервіс від 1 до 10. Я кажу, 10, воно... Я кажу, ви що не чули такої високої оцінки? Він каже, ну ви перший, хто не поклав трубку. Я кажу, у мене 0 претензій, просто не користуюся, тому 10. Тому вам десятка. Коротше, йшов по вулиці, побачив, типа, будка з шаурмою. Звісно, я йшов по вулиці, бачив їжа, будка з шаурмою, більше нічого не помічаю. І там, типа, два типа, з двору впав палет і закрив їм двері. І вони не можуть вибратися. Два типа в будці з шаурмою. Не можуть вибратись, я підходжу допомогти. Вони, ні, не треба. Типа, чувак, все супер. Ми тут з кентом маємо вже хату на Новий рік. Коротше, дубак, вже похолодало. І я сьогодні, я вже давно цього не бачив, я сьогодні йшов по вулиці і побачив дівчину, яка йшла з підкатами. Шарите, дуже високо підкат. Я думав, старі зими вже забрали тих людей.
Вона йшла з такими підкатами високими. І дивіться, без приколів, я побачив, що вона була в підштанниках. Думаю, молодець. Молодець. Не то, щоб там три полоски було, але видно, що вона молодець, їй тепло. До такої прийде Миколай. А скажіть, хто скидує своїм друзям, знайомим, дружинам якісь рілси туди, в Інстаграм чи ще куди, щоб вони подивилися? А, Боже, комусь не скидують, у вас нема друзів? Бляха, дивіться, я лайфхак. Що я це роблю? Я так розкидаю, аби зберігати. Шарите, в мене є, вибач, бля, Вітя. Я Віті кидаю, Андрію Озарків. Потім, коли згадую якісь смішне, думаю, о, бля, я теж таке кидав. Тобто я зберігаю приколи в директах друзям. Вони тішуться, Вітя, ну ти ж теж так робиш? Да, я кидаю відкритки, типу, з останнім четвергом листопада, це я. Ну це ж класно. Їхав недавно в потязі. Прийшов трошечки раніше, за 30 хвилин до відправлення. Прийшов потяг, він вже стоїть, він знає, що надійні люди приходять раніше. Він ще не рушив, я вже постелений, переодітий. Я вже можу виходити провідникові допомагати. Я вже ходжу, я вже тут. І ще раз, ну, коротше, кажіть, це досвід, пенсія, що це? Дякую, я чекав мудрості. Чекав всіх варіантів, перебирав. Коротше, і прийшла пара, вони, ну, вже вечір, бляха-муха, вони не стеляться. Я думаю, ось зараз я буду спати лягати, ви будете стелитися, так? Будете мені тут шургати кульочками? Да? Мені того треба? Ну, а ви бачите, що дядь Вуйко вже постелився? Коротше, в якийсь момент, коротше, ніколи не робіть цього. Якщо ви купили якесь місце, воно ваше, не міняйтеся. Тому що зайшла до мене панянка і каже, ой, а тут зверху їде мій чоловік, сука, згадала, бо ми вже в 7 годин їдемо. А можна я буду з ним, бо ми такі не розлий вода, такі ще щось. Можете там в купе там перемістити. У нас теж нижня полка. А мене можна купити нижньою полкою отак, на раз. Нижня полка, я вже нічого не бачу. Я вже все в голові закрутилося, вже чай, печення. Я вже <laughs> нічого не бачу. Коротше, я заходжу в то купе і розумію, що я зробив неправильно, тому що <laughs> мене зустрічає тіп, каже, я зеник, ти хропиш. Коротше, таке не питається, якщо вас чекає хороша подорож. І я кажу, ну, може бути, тебе чекає цікава ніч. Я дивлюся, був ще один тіп, він без слів заскочив на верхню полку. Я вже вночі поняв, що їду з чемпіоном світу.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хлопці, цей вологий храп, коли чується вібрація. Коли він губками працює. Ой-ой-ой, він втягував, втягував вагон в себе. Ой, дзеленчало все, ходило. Було дуже твердо, було дуже твердо. Там по купе їздили ще їхні чемодани. Вони всі хропіли. Я думаю, я теж можу. Просто ужас, просто тварини їхали, просто, ну ужас, ну, я не знаю, просто кнури зібралися. Ну, і вранці Зеник каже: ну як тобі? Я кажу, ну це 7 з 10. Він каже, я трошки подрімав. Я коли вийшов з купе, на мене люди дивилися, ніби хочуть мене зарізати. Я не хотів казати, що не я, їм було байдуже. Я думаю, там вночі вони хотіли підпалити просто то купе. Там ніхто, напевно, не спав, там ніхто не спав. Так, ніколи не міняйтеся своїми місцями, майте гарні свята. Всім па! Гарного вечора!